Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Сьогодні в Україні офіційно працює понад 30 мікрофінансових організацій, з яких лише невелика кількість належать до категорії «нові МФО». Нові МФО, які з мікрофінансових організацій з'явились нещодавно. Нові МФО в Україні виникають вкрай рідко. Всі МФО, які працюють станом на сьогодні, виникли досить давно. Проте є ряд організацій, що видають кредити та з'явились відносно нещодавно: Miloan Credit, LoviLave, Є Гроші, Кача Гроші, Pango, Фінсфера, Кредит Каса. Відзначимо, що онлайн-кредити дуже популярна послуга, адже на відміну від банків, які часто відмовляються надавати кредитний ліміт новим клієнтам, МФО одразу ж погоджує мінімальні кредити для нових клієнтів.
Раджу вам зайти на наш сайт. Ми зібрали топ мікрофінансових організацій, де можна взяти кредит за 10 хвилин. Посилання на сайт у коментарях та описі відео.
Звісно, процент за користування коштами тут дещо вищий, проте частота погодження подекуди складає до 90%, а нові МФО можуть видавати і до 95%, якщо позичальник при цьому не забруднив свою кредитну історію. Додам кредит є частиною всіх МФО України, пропонуючи онлайн-позики до 12 тисяч гривень. Ця компанія вирізняється серед списку МФО України завдяки своїм досвідченим консультантам, які працюють цілодобово, та активній участі в соціальних мережах. Швидко гроші відомі своєю широкою мережею фізичних відділень, що робить їх одним з найбільш доступних МФО в Україні. Вони можуть видати до 30 тисяч гривень, підтримуючи високий рейтинг та зручні мобільні додатки. Tengo Credit відзначається як мережа з кількома брендами у списку МФО 2024, пропонуючи новачкам до 15 тисяч гривень. Їх сайт надає вичерпну інформацію та можливість задати питання онлайн-консультанту 24/7. Є гроші виділяється своєю креативністю та акціями, пропонуючи до 20 тисяч гривень на 30 днів. Ця компанія має велику команду та швидку систему прийняття рішень. Мілоан, незважаючи на свій невисокий рейтинг, пропонує до 15 тисяч гривень на 30 днів, підкреслюючи свою доступність серед всіх МФО України. Кредит вирізняється високими оцінками задоволеності клієнтів, пропонуючи до 15 тисяч гривень на 30 днів з можливістю швидкого оформлення. Селфі Кредит приваблює новачків промокодами та можливістю виграти цінні призи, демонструючи інноваційний підхід серед МФО. До того ж, компанія має найкращий рейтинг в інтернеті та найкрутіші промокоди.
Слон Кредит відомий своєю участю у фінансуванні покупок техніки, маючи привабливий сайт та численні нагороди. Кредиткаса пропонує промокоди та знижки, підкреслюючи свою лояльність до клієнтів з можливістю отримання до 50 тисяч гривень на 140 днів. Moneyveo, відоме своєю телевізійною рекламою, має високий рейтинг та пропонує до 27 тисяч гривень новачкам, підтверджуючи свою популярність та надійність. MyCredit вражає кількістю позитивних відгуків та високою оцінкою, пропонуючи до 18 тисяч гривень на 30 днів з можливістю значної знижки при повторному зверненні. Аванс Кредит привертає увагу своїми умовами для новачків та співпрацею з великими партнерами, що робить їх надійним вибором у списку МФО України 2024. Фінсфера та Money for You відзначаються своїми акціями та пропозиціями, демонструючи активність та прагнення до задоволення потреб клієнтів у сфері мікрокредитування. Credit Plus та Твоя позика підкреслюють свою здатність задовольняти великі фінансові потреби клієнтів, пропонуючи значні суми та гнучкі умови повернення. ClickCredit та EasyCash вирізняються своїми швидкими та зручними умовами кредитування. Бізнес-позика займає свою нішу серед рейтингу МФО, спеціалізуючись на кредитах для бізнесу з можливістю отримання до 150 тисяч гривень на термін до 24 тижнів. Ця компанія демонструє стабільну роботу та доступність для підприємців, маючи офіс у Києві та безкоштовну гарячу лінію. Кредиткаса відома своєю увагою до репутації та можливістю кредитування до 50 тисяч гривень на термін до 140 днів. Їх сайт надає зручність користувачам та можливість висловити скарги на обслуговування, підкреслюючи відкритість та прозорість компанії. FinX приваблює увагу своєю унікальною назвою та гнучкими умовами кредитування, дозволяючи розбити платежі на декілька термінів. Їх сайт є інтуїтивно зрозумілим та регулярно оновлюється з актуальними новинами. Кредос відрізняється інноваційним підходом до кредитування, пропонуючи позики з поручителем, що збільшує шанси на схвалення. Простота оформлення та низька відсоткова ставка роблять їх привабливими для широкого кола позичальників. Pango, молоде МФО, з'явилося на ринку у 2021 році, пропонуючи новачкам позики до 15 тисяч гривень на термін до 30 днів. Додатково для постійних клієнтів термін позики може бути збільшений до 120 днів. Старфін видає кредити до 20 тисяч гривень зі швидким та безпечним оформленням онлайн.
Заявлено, що достатньо всього 5 хвилин для отримання рішення, що робить процес максимально зручним для клієнтів. Amigo зустрічає користувачів яскравим та позитивним дизайном свого сайту, пропонуючи кредити на суму до 15 тисяч гривень. Завдяки довготривалій роботі на ринку компанія зарекомендувала себе як надійний партнер. KLT Credit, попри свою молодість на ринку, вже встигла зарекомендувати себе завдяки високій репутації та простоті отримання кредитів на невеликі суми, демонструючи високий рівень схвалення заявок. Recredit спеціалізується на рефінансуванні, пропонуючи кредити до 40 тисяч гривень на термін до 12 місяців. Ця компанія є частиною великої фінансової групи Access Finance, що забезпечує її надійність та стабільність на ринку. Простокредит та LoviLave завершують цей огляд, демонструючи різноманітність та доступність мікрофінансових послуг в Україні, кожен зі своїми особливостями та пропозиціями для клієнтів. Звісно, така кількість мікрофінансових організацій, що працює в Україні, вражає, адже теоретично можна навіть оформити позику на всіх МФО одразу. Посилання на сайт з усіма перевіреними МФО знаходиться в описі відео та в коментарях.